Самої недовіри до себе і уповання на Бога, таких необхідних в нашій духовній боротьбі замало. Бо ми не тільки не здобудемо перемоги, а навпаки впадемо в ще більше зло. Тому разом з ними нам треба чинити й особливі подвиги або виконувати повчальні духовні вправи. Серед цих вправ на першому місці повинні бути вправляння ума і волі. Ум потрібно визволити і хоронити від незнання, яке дуже вороже йому, бо, затьмарюючи його, не дає йому пізнати істину, яка є предметом і ціллю його устремлінь. Для цього потрібно вправляти ум, щоб він був світлий і чистий та міг добре розрізняти, що корисне для нас, щоб очистити душу від пристрастей і прикрасити її чеснотами. Такої світлості ума ми можемо осягнути двома способами. Перший і більш необхідний є молитва, якою потрібно благати Святого Духа, щоб зволив пролити своє божественне світло в наші серця, що Він напевно зробить, якщо істинно будемо шукати тільки одного Бога, і якщо щиро будемо горіти ревністю, що все чинити згідно з Його волею. І якщо в кожній справі будемо охоче підчиняти себе пораді наших досвідчених духовних отців і нічого не робити без їх дозволу. Другий спосіб вправляння ума є постійне розглядання речей і заглиблення в їх пізнання, щоб ясно бачити, які з них добрі, а які погані. Не так, як судить про них почуття і світ, а як судить правий розум і Святий Дух, або істинне слово богонатхнених писань і богоносних отців та вчителів церкви. Бо коли таке розглядання і поглиблення буде правдиве і належне, то воно дасть нам ясно зрозуміти, що ми повинні за ніщо мати і вважати суєтним і брехливим все, чого любить і всякими способами шукає сліпий і розбещений світ. Саме почесті, утіхи і багатства світу є не що інше, як суєта і смерть душі. Паплюження і злослів'я, якими переслідує нас світ, приносять нам істинну славу, а його скорботи – радість. Прощення ворогам нашим і чинення їм добра є істинне благородство, одна з величчих рис богоподібності. Більше має сили і влади той, хто ненавидить світ, ніж той, хто має владу над цілим світом.
Охочий послух є дією, яка потребує більшого вияву мужності і твердості духа, ніж підкорення собі великих царів і керування ними. Смиренне самопізнання має першість перед всяким іншим найвищим пізнанням. Перемогти і умертвити свої погані нахили та похоті, які б вони не були незначні, є достойне більшої хвали, ніж взяття багатьох фортець, ніж розгром грізних полків, ніж навіть чудотворення і воскресіння мертвих.